Усім привіт! Ви на каналі Buhilira, і сьогодні у нас буде дуже цікава тема, дуже актуальна тема, а саме про оновлення шкіри. Що це таке? Якщо ви дивилися попереднє відео, а саме про логіку системного догляду, то вам уже це знайоме. Оновлення шкіри або базовий етап в догляді за шкірою, необхідний етап в догляді за шкірою – це глибоке очищення шкіри. Це коли ми з вами забираємо з поверхні шкіри мертві шари клітин, таким чином роблячи її більш здоровою. І не всі до кінця розуміють, <laughs> на що це робити, не всі це роблять. І мені дуже би хотілося донести, наскільки важливий цей етап, і що без нього просто неможлива здорова, красива, молода шкіра. Та як я люблю, більше так глибше вам розказати, а потім ми навіть з вами зробимо одну з процедур, яку я дуже люблю, покажу, як робиться оновлення. Ми е, ще зі школи знаємо, що наша шкіра функціонує певним чином, і на ній постійно відмирають клітини. Тобто вони народжуються в глибоких шарах шкіри, е, на протязі двадцяти трьох-тридцяти днів вони живуть, піднімаються до поверхні шкіри і відмирають. І цей процес такий безперервний. <laughs> Да? Коли ми молоді, наша шкіра оновлюється швидко, це десять-п'ятнадцять днів, тому молода шкіра завжди класно виглядає, завжди рівна. З віком цей процес сповільнюється, всі процеси з віком сповільнюються. І сповільнюється оцей поділ клітин, оновлення клітин. І через те, що цикл їх починає тривати не десять-п'ятнадцять днів, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят навіть, чим старші, то це сприяє тому, що на поверхні шкіри нашаровується певна кількість шарів мертвих клітин. Ну, як ви думаєте, як це впливає на шкіру? Якщо ми на обличчі носимо велику кількість шарів мертвих клітин, то ясно, що вона виглядає грубша, текстура нерівна, колір нерівний, пори більш глибокі, заломи більш глибокі, тьмяний колір, ну, одним словом, нічого приємного. Крім того, особливо це стосується жирних шкір, шкірне сало змішується з мертвими клітинами, забиваючи пори, і таким чином шкіра ще й погано функціонує як орган. Що з тим робити? З тим робити треба е, оцей другий етап е, п'ятиетапного догляду за шкірою. Другий етап – глибоке очищення, тобто забирати мертві клітини. І тут є дуже багато засобів різної дії, які можуть це робити. Оновлення шкіри можна робити різними засобами, різної дії. Ви можете чути такі слова, як ексфоліація, Пілінг, скрабування, та це все, грубо кажучи, різні дії одного і того самого процесу. Забирання мертвих клітин, оновлення шкіри, покращення кровообігу, циркуляції крові і тим самим покращення і зовнішнього вигляду шкіри. Я дуже люблю один такий приклад. Зараз осінь на дворі, і він такий досить мені актуальний. Уявіть собі парк, в якому вже нападало дуже багато листя. Ви йдете, листя дуже багато, воно шуршить під ногами. Красиво, так? Але уявіть, що м- такого листя дуже багато і, наприклад, попадав дощ. Ну, навіть такий пристойний дощ. Закінчився, вийшло сонечко, ми знову йдемо парком, і листя зверху мокре. Але якщо ми візьмемо і розгребемо ногою е, то листя, то виявиться, що всередині суха, е, земля суха. Ось такий аналог я можу привести зі шкірою. Ми можемо використовувати суперкруті креми, класні, з активами, дієві, сироватки, різноманітні зволоження. Але воно насправді в глибину шкіри не попадає повноцінно, не може проникнути, саме за рахунок того, що у нас на поверхні є дуже багато мертвих клітин. І забравши їх, ми відкриваємо доступ <laughs> до шарів шкіри глибоких, і засоби краще поглинаються, краще працюють, результат краще на обличчі. Ефект від оновлення видно майже відразу, ну, але його треба робити регулярно. Ще є один такий міф, чи переконання, можливо, та, серед жінок, що е, такого якогось класного ефекту стану шкіри можна досягнути тільки з допомогою косметолога. Але статистика каже, що сімдесят відсотків того, як виглядає ваша шкіра, це догляд. А я би сказала, <laughs> дев'яносто відсотків це домашній якісний догляд. І грамотні косметологи вже давно це знають і не рекомендують своїм клієнтам робити якісь жорсткі пілінги, а підбирають правильний якісний домашній догляд для того, щоб маленькими кроками, але робити великий результат. Тому що часто, от навіть на основі, на прикладі пілінгів, можна це порівняти, як схуднути за тиждень перед відпусткою. От ми нічого не робимо, не робимо, не робимо. <laughs> Шкіра нашаровує мертві клітини, пори, пори забиваються, шкіра тьмяніє, ну, все погано, і ми раз в півроку йдемо на жорсткі пілінги, жорсткі там процедури, які так дають відразу ефект, але яка е, для шкіри травма, лущення, опіки бувають, <laughs> реабілітаційний період, коли не можна виходити на, на вулицю. Е, і цього всього зараз можна уникнути за допомогою е, класних домашніх засобів.
Які ж бувають види оновлення шкіри або види ексфоліації? Та? Ексфоліанти засоби, засоби, які о, оновлюють оцей верхній шар епідермісу. Їх поділяють за дією. Та? Є фізичної дії, тобто це ті, які механічно забирають мертві клітинки, тобто різноманітні скраби, поліші, мікродермабразія, наприклад, пудри-ексфоліанти, гамажі. Ем, і є, які діють допомогою кислот. Та? Там, наприклад, пілінги кислотні, наприклад, такі як ну, най-най-най, це, наприклад, гліколівий пілінг, найбезпечніший золотий стандарт, скажімо так, кислот водорозчинних, це гліколєва кислота, і пілінги на основі гліколєвої кислоти, ну, це чудові засоби для домашнього користування. Ну, є різні кислоти, там, і, наприклад, жиророзчинні кислоти для жирних шкір або шкір, які е, мають висипання, прищі, е, акне, це саліцилова кислота, і е, різні легкі кислоти, там, мигдальна кислота, е, ферулова кислота, молочна кислота. Та, це все засоби, які можуть бути в різних засобах, навіть в тоніках, для того, щоб робити таку легку ексфоліацію. В моєму домашньому догляді я використовую різні види, тобто поєдную. І якщо у вас шкіра здорова, нормально реагує на і фізичні, і кислотні ексфоліанти, то, звичайно, ви можете теж поєднувати, це круто, різна дія на шкіру, кращий ефект. І для того вам, звичайно, знадобиться б'юті-експерт, <laughs> який може вас зорієнтувати в тих засобах, який як мінімум їх тестив, пробував і може вам допомогти у виборі найкращого для вас варіанту. Це я. Я сподіваюся, що я донесла вам важливість такого етапу в домашньому догляді, як оновлення шкіри. В наступних відео буду показувати, і ми з вами зробимо систему оновлення шкіри або мікродермабразію. Ця процедура прийшла до нас від косметологів. Зараз це повноцінна домашня процедура, яку кожен може робити безпечно, класно, з е, видимим результатом. Регулярно. Це основне, що важливо знати.